Двохмасовий буде дорого коштувати, сразу кажу.
Та я одномасовий поставлю, цей обичний простий, да і все.
Може не проканать. Так предупреждаю.
Ну що, ставлять хлопці?
Ні, якщо можна, то питань нема. На Форді ця фігня не проканає, на жаль.
Ну, на ВАК Вітя ж ставив собі. У нього теж ВАК поставив і все. А є ще пацан у мене, він ремонтує. Коротше, ці відсилаєш, йому він той присилає тобі вже зроблений. Ну, двохмаховий це, блядь.
Так пиши, хай розбиває.
Та ща же ж.